І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Redwell на Concept 1B. Карта Тундра. Ну що ж, до бою. Так, ну, як ви зрозуміли, буде два бої на різних картах. Перший бій ми побачимо на Тундрі, інший бій ми побачимо на Ерленберзі. Це чудово, побачимо, як на цьому танку грати і як на цьому танку нахлопушувати. Чому? А тому, що герой відео написав, що два бої дуже нахлопушувальні. Отже, ну, хочеться в цьому переконатися. Це в нас американський тяж, це в нас нагородна техніка. Ну, преміальний він, ну, може і преміальний. Дивіться, у нас пробиття основними снарядами, а основні снаряди у нас підкаліберні бронебійні. Отже, вони дуже чудово пробивають і 258 пробиття на 9 рівні, як в десятки пробиття. Чудово, супер чудово. У нас башта такої форми, що, ну, як в Йоха, наче, так? Що вона, ну і в неї, по-перше, важко влучити, по-друге, маска гармати на всю башту, <laughs> так, дуже броньована. Корпус, ну, так собі броньований, але мені здається, можна танкувати. Рухливість, маневреність чудова, лише який нюанс, я от, ну, порівняв, верніше, з Йохом, там в Йоха башти вони такі шарнірні, там можна від КВНів чудово грати. Тут, мені здається, КВНів зовсім немає. Треба на це звертати увагу. І в нас така карта ще й КВН, так що тут від КВНів треба <laughs> грати. Але поки що все чудово. Нахлопушення у нас розпочалося. Там стояв, бачимо, AMX M4 49L. Там по своїм справам у нього якісь там справи свої були, ми його підхлопушили. Тут виїжджаємо, не їдемо туди в ущілину, там бачимо, Маушен поїхав. Ну, в принципі, поки що він там і впорується із суперниками. А ми будемо впоруватися, ось він Йох, наприклад, так? Дуель на дуель. Танкуємо, танкуємо, все чудово. Вже натанкував 480, 2200 вже настріляв, отже, я вже в передчутті чудових результатів саме от по деміджу. Один ворог прихлопушений. 2-5 не в нашу користь, отже, будемо тягнути. Там потрібна все ж таки допомога, мені здається. Дивіться, скільки у нас G40 танків. Ну це, напевне, бій зіграний був тоді, коли ці G40 танки багато хто отримав, вірніше, всі отримали, хто зайшов в гру, так? <laughs> І тому на них багато дуже грає. Ну, вони, бачите, Ну, для нашого героя це не конкуренти. Да й, в принципі, у нас не було дуельної дуелі саме з цими танками. Ще напевно, що все попереду. Танкує поки що без єдиної пошкрябини. Це вже дуже крутезно. 1200 вже натанковано. 2824 настріляно. Рахуємо далі, підраховуємо, <laughs> так? 6-3 не в нашу користь, треба їхати все ж таки, бо я натякнув. І, напевне, що дослухається до порад гравця UA наш герой. І поїде зараз, допоможе тут. А ми бачимо, що Маушен тут нормально все відчуває, у нього майже не втрачено ХП. У нас за рахунок пробиття під калібрами все чудово по перших хвилинах бою було. Ми грали в топі проти 8, граємо, верніше, в топі проти 8. Хотілося б, щоб наступний бій ми грали не в топі, так? Також подивитися. Я ще не дивився той бій, буду зразу з вами дивитися і коментувати. Вже заряджені у нас комуляки 310 пробиття і 400 шкода від пострілу. Ну, так, щоб уже на вірного пробивати, тут сильно броньована техніка все ж таки попереду, і ми їх вихлопушуємо без проблем. Це, ну, знаєте, я такий стиль гри називаю: бачу ціль, не бачу перешкод. От просто нікого не боїться в цьому бою. Тому що це імбіщенський танк, ми ж, можливо, що є в ньому якесь своє імбіще, ми вже бачили, які в нього переваги. Але мені здається, просто самовпевненість в цьому бою така, з перших хвилин бою. І побачив, що суперник ізнічується, так, і побачив, що він їх пробиває, розбиває просто на шмаття їх. І тому така самовпевненість. І це чудово, до речі. Це з чудовим настроєм називається бій. Так, поїхали. Скорпіон теж знітився, що там в них залишено. Ну, вже вирівняли майже бій. Два вороги знищено, 5300 настріляно. Чудово, три вороги знищено. 5670 настріляно. Опа. Приїхав битися хоче, так? Чаріотер. Ну давай битися, чому тікаєш? <laughs> Тут ще братіш під'їхав, теж броніщенське броніще. Тікає вже, тікає. Тікає, але він виманює, бачите, у нас там є простріл, там на містку стоїть Джісор, от ми хотіли... А почекайте, хто там стоїть? А, Чіфтейн там стояв. То той Чіфтейн 9 рівня, так? Також нагородна техніка. <laughs> Поїхали вперед. Поїхали вперед, тому що у нас там біля нашої бази лише один Джісор залишився. Ми знаємо, що це картонний картон, він може не витримати навали суперників. А суперники, мені здається, всі тут і залишилися біля своєї бази. Об'єднуємося ми з братішом, ми йому допомогли. Він за це нам вдячний, він буде тепер нам допомагати. Ну ось вона, дуель на дуель. Пробиваємо в башту без проблем.
І так як я хотів, а я ще пограю на G40 танку саме на фугасах, <laughs> я не зрозумів, чому вони не на фугасах грають. Можливо, я щось помиляюся. Я побачив реплей від підписника, так, на карті лінії Маннергейма, то він там грав на основних снарядах, вони теж чудові, вони пробивні, класні снаряди. Але мені здається, по фану було пограти саме на фугасах. Так, ну що, то вже Чіфтейн треться на нашій базі. Цей прикриває, розуміє, що, ну, справа кепські. І така у нас дуель на дуель. Танкує, витанковує бортом. А ну, братіш, поїдь, розберись. Щось не дуже виходить, так? І ось ще один. Вони шкірилися весь бій. Ну, такий стиль гри на цих танках, я так розумію. Ну, це попервах такий стиль гри. Ну, цього дуже багато ХП. Але це ХП може бути в нашу скарбничку деміджу, так? Уже 7 тисяч настріляно. <laughs> Братіш поїхав збивати захоп, бо той на глючу стоїть, ну і вже тікає. Він теж вже знітився. Якісь знічені суперники в цьому бою так, проти нас грають. Але це й чудово. Чотири вороги дуже достойніший боєць. 2000 натанковано. Ну, грав весь бій, так скажемо, ну, зовсім без пошкрябан. Ну, практично весь. Це вже як виїхав сюди до бази, тут вже почали пробивати. Зараз ми об'єднаємося, виловимо Чифтейна. Ну, він не очікує, буде такий неочікуванчик. Опа, о, чудово. Уа! Не пробив. І перезарядка для тяжа комфортна, я вам скажу, так? Ми стежку перестріляли без проблем. Так, 7300, 7400, так? Блиндама було, ні, блиндама, по-моєму, не було. Ну, рахуємо 7400 настріляно. 2280. Так, результативність чудова. <laughs> Я вже передчутті наступного бою, яка там буде результативність. Ну і об'єднуємося, їде броніщем своїм продавить зараз братіш. Братіш вперед. Go, go, go. Тут подивитися. Аген. Аген. Братіш на Маушені. На мишеняті, так? <laughs> 8 тисяч вже настріляно. ХП зовсім немає. Але, ну, бачите, ну ось вона. Така фанова гра, не боюся нікого, поїду зараз і прихлопушу ще його. Ще, напевне, буде шостий. А ну, дає шостого ворога, братіш. Красунчик, вогонь. Чудовий бій, ну що ж, поїхали далі.
Ну, а наступний бій, так як я і обіцяв, Ерленберг. Ну і мої передчуття мене не підводять. Бачите, ми граємо тепер не в топі, ми граємо, ну, можна сказати, на дніще списку проти десяток, так? Тому що 11 рівнів поки що немає, але <laughs> подивився я так, ну там було відео від World of Tanks, що, ну, там не дуже зрозуміло було, що буде в наступному році, так, але така теорія ймовірності від блогерів, що напевне, будуть танки 11 рівня. Ну, мені здається, чудово було, правда? <laughs> А через рік ще 12 рівня ще було. Напишіть в коментарях свої думки на рахунок цієї теми. Ну, а ми граємо проти десяток. Зразу ж бачу, заряджаємо кумулятивні снаряди. Дивіться, ну, пробиття, в принципі, чудове, так? От якщо ти хочеш пофармити, можна на підкаліберах грати 250 мм пробиття, я думаю, це просто чудове пробиття, так? І швидкість снаряда неймовірна, ну просто неймовірна, так? Майже 1500 метрів за секунду. Але якщо хочеш по фану пограти, особливо новорічні свята, хочеться пограти по фану, то чому би ні, заряджаєш? Ну тут треба зарядити, тому що тут бачимо, що і такі мастодонти, як є 100, тут є 75-й, він також броньований в башті, він, бачимо, танкує там за трупіком став і танкує від трупіка. Отже, треба такі снаряди, щоб їх пробивати, бо вже дуже важко буде їх пробити. І все в нас, в принципі, чудово. Кожен снаряд в ціль, кожен снаряд з пробиттям, 1200 вже настріляно, це ще не пройшло і 2 хвилин бою. І, ну, ще поки що по ворогам. Але, в принципі, якщо у нас, ну, пообіцяв нам герой відео, що буде багато демеджу, то ми будемо підраховувати damage, <laughs> так? 3-2 по бою вже в нашу користь в цьому бою. У нас бачимо, що, ну, нормально, там якщо ЛТшка не прорветься, зараз бачу по нульовій лінії, то все буде чудово з цієї сторони. Так, вона не прорвала. Все чудово. Братіші там нормально вистроїлися, і братіші там приклапушують. Там навіть зараз намагається і Вікерс прорватися, але мені здається, що йому там теж буде непереливки. Отже, треба ще зробити що, щоб було непереливки суперникам ось тут, в цьому місті, так? Вже бачили бої, до речі, від цієї позиції неодноразово. Я думаю, що й суперники бачили ці бої, але вони поки що нічого не можуть зробити. Мені здається, що треба, якщо такий якийсь швидкий, ну, більш-менш швидкий тяж, під'їжджати зразу ж з нижнього респу під цю позицію, щоб сюди не під'їжджав ніхто із суперників з нижнього респу. І тоді буде все чудово. Бо бачите, як зайняв цю позицію, то все просто от Просто край суперникам. А цей під'їхав і, напевно, що він АФКшний. Ну, таке буває, може там і світло вимкнули, і щось таке. Ну, це не те, що він там погано грає, чи що, чи він там психанув. Він просто, бачите, АФКшний стоїть. Отже, він нам зараз не перешкода. І ми з нього просто можемо деміджу зараз багато повихлопушувати. Навіть перемикнувся на підкаліберний снаряд. Чудово, під'їдемо там. Ну, агриться на нас, агриться весь бій є сотий, але ми від нього танкуємо. Ми натанкували вже 2430. <laughs> Знову ж таки, майже без єдиної пошкряпини. Чудово, через гуслю розбиваємо ми Гонкевича. Ну, АФКшний був, добре, таке буває. Один ворог знищений, 7-4 в нашу користь. Наші братіші вже по колу проїхали через розвалини замку, вже майже біля бази суперників. З верхнього респу, напевне, будуть повертатися ставати в дефовський деф. А тут суперники вже знітились. Ось знітили, вони нічого не можуть проти концепта зробити. Цей зовсім не звертає увагу, тому що в нього там попереду теж дуельні дуель. Звернув увагу, зараз буде перестрілка. Зараз двоє будуть, два німця будуть перехлопушувати американця. Ну, побачимо, хто кого перехлопушить. Але ще в нас ХП вистачає, в принципі. <laughs> Кумулятивними, і є 75-й, і є 100-й кумулятивний. Все, братіші там допомогли, цей там нам на один постріл тягне, ні? На два постріли. І вже 6300 настріляно. Це ще не пройшло 5 хвилин бою. <laughs> А це дійсно так. Довів, що цей танк нахлопушувальний нахлопушувач, так? <laughs> Ну, такий, як назвемо цей бій? Рекордне нахлопушення, так? Ми можемо назвати цей бій. Пишіть, будь ласка, в коментарях, от в моєму стилі, як я називаю бої, ну, хоч приблизно, так, як би ви хотіли свої бої називати, тому що, ну, вже дуже багато боїв записано, і вони, ну, десь назви можуть повторюватися, правда, я вже не знаю, як вигадувати ці <laughs> назви. Дійсно, бувають такі крутезні, епічні, епічні бої, але такі назви вже були, наприклад, так. І з такими танками вже були. Отже, коли ви надсилаєте реплей на електронну пошту, то теж пишіть, як би ви хотіли, щоб його назвали. Ну що ж, ще одна дуель на дуель з Т-10 у нас. Ми її виграємо от просто в суху, сухіще, так? 8700 настріляно, 3750 натанковано. Я чомусь здивований, що він так танкує цей танк. От чесно кажучи, чи всі стріляли по башті, чи що? Напевно, що всі стріляли по башті, там від башти грав весь бій. 12-7 по бою, вже підтягнулися, вже в повному оточенні суперників. Гаро там стоїть, вже кличе на допомогу, немає вже кому допомогти.
Братіші. ХП в нашого героя немає, отже, треба, щоб хтось підсвітив. Підхлопушимо Вікерса. Чудово, 3 вороги знищено. І 9 тисяч настріляно. <laughs> Ну, натанковано чудово, просто от 4 тисячі. Отримав я задоволення, дякую Редвелу за класні бої. А Редвел, до речі, ну, вже неодноразово надсилав реплей, і всі вони класні, чудові. А тут зразу ж два на одній техніці і зразу ж два класних бої. І мені здається, що один за одним вони були зіграні, бо коли в тебе чудовий настрій, то воно так і виходить. <laughs> Ну що, тортик поїхав. Тортик поїхав, підсвітив. Бо хто, бабаха ж не підсвітить, баджер може підсвітити, в принципі. Так, у нього теж бронювання чудове. Залишився Каро. У нього два вороги, а він світить, ти бачиш. Світить, але тут знову ж стоїмо від позиції, він в башту не проб'є. Ну, всі звелися вже, так? <laughs> Зараз буде шквальний вогонь. Там і бабаха, бачимо, зверху стоїть, а його не видно звідси. А він повний ХП, там, ну, у нього такий план на бій був, він весь бій простояв там собі в кущики. Трьох ворогів знищив, чому б і ні. Грає в задоволення собі. Поїдемо за броніщем теж, об'єднаємося з Єсотом. Там з Маушином об'єднувались, тут з Єсотом об'єднуємось. <laughs> Братішні братіші такі. Великі братіші. Чудові бої, з чудовим настроєм і з чудовим результативністю. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.